Ви чули? Кажуть, в гімназії творчий звіт.
Ще не чув такого світ. Як же це його робити? Звітувати ще й творити?
Нам і так у п'ятім класі довелося біди зазнати, атестації, контрольні, тести, тематичні бали.
Ми вже все в цей рік робили, тільки ще не звітували.
Ну і чого репетувати? Треба в когось запитати. Може, це не так і страшно. Ось, спитаємо в старшокласниць.
Другом будь та дай отвіт. Що таке цей творчий звіт? Чи екзамен, чи повірка, чи знову їде перевірка?
Як би тобі пояснити, щоб ти краще зрозумів, творчий звіт – це кращі справи, які ти за рік зробив.
Тільки я?
Та ні, усі ми, вся наша шкільна родина, бо лише у гарних справах вироста гарна людина.
Гарно вчились, працювали, малювали, танцювали.
Гарно бігали, стрибали, м'яч в ворота забивали.
Їли вироби із тіста у буфеті нашим чистім.
В усіх галузях творити вчились наші гімназисти.
Ну, раз є що показати, то давайте звітувати!
А розпочинає наш парад подій свято 1 вересня. До дружньої сім'ї гімназистів влилося поповнення – п'ятикласники. Вони напрочуд швидко адаптувалися до місцевого клімату, а це означає, що атмосфера у нашій гімназії сприятлива до засвоєння нових знань.
На початку навчального року у нас були вибори активу класу та гімназії.
А ось і лідери класів, які дбають, щоб нам жилося веселіше та цікавіше.
Восени ми ходили у турпохід, аби провести день із друзями.
Відпочити на свіжому повітрі.
Та взяти участь у різноманітних конкурсах.
А ще у гімназії проводиться конкурс «Осінній вернісаж», на якому дівчата демонструють гарні зачіски та наряди.
А хлопці змагаються у кмітливості.
І всі разом куштуємо страви з дарів осені, які нібито приготували самі дівчата.
На конкурсі патріотичної пісні співали пісню про героїв АТО.
Про любов до рідного краю.
Ми також любимо займатися спортом.
У нас навіть було спортивне свято «Тато, мама, я. Спортивна сім'я» для учнів та батьків.
Ми також беремо активну участь у міських спортивних змаганнях і часто здобуваємо перемоги.
Гімназисти славляться своєю добротою та чуйністю до проблем інших.
Тому щороку ми проводимо благодійні ярмарки.
А кошти, виручені на них, йдуть на допомогу дітям з обмеженими можливостями.
Дітям, що опинилися в складних життєвих ситуаціях.
Переселенцям.
І безпритульним тваринам.
Як новий рік зустрінеш, так його і проведеш.
Ми зустріли цей рік танцями,
піснями,
віртуальними подорожами країнами світу.
Сподіваємося, що цей рік пройде для нас так же яскраво і весело, як новорічне свято.
А ще кожного року учні гімназії готують святкові концерти на День учителя та свято 8 березня.
Всі стараються показати свою любов та повагу.
Цього року ми відзначали 145-ту річницю від дня народження Лесі Українки, адже гімназія носить ім'я цієї славетної поетеси.
Хлопці й дівчата читають вірші Лесі та інсценують уривки з поезій.
І кожна дівчина мріє зіграти саму Лесю.
Виявляється, у гімназії постійно виходить збірка дитячих творів «Краса квітневої роси», де друкуються найкращі твори учнів.
Цього року збірку присвятили ювілею Лесі Українки і надрукували твори учнів інших шкіл міста.
Ми охоче цікавимося історією рідного краю. Нещодавно відвідали міський музей.
А на канікулах учні гімназії побували на екскурсіях в інших містах – у Києві, Львові, Кременчуці.
Цікавий був конкурс «Хто запам'ятає більше знаків числа пі?».
Шестикласниця Конаш Софія запам'ятала 110 знаків.
А одинадцятикласниця Горбатова Анастасія – 150.
Трагічні події, що останнім часом відбуваються в нашій державі, стимулювали гімназистів щирий прояв патріотизму, співчуття до інших, прагнення допомогти.
Нікого не залишає байдужим доля солдатів, які воюють на сході нашої країни. В цьому навчальному році відбулися дві урочисті лінійки, присвячені воїнам АТО та відкриттю меморіальної дошки Ігорю Юхимцю.
Впродовж всього навчального року в нашому місті проводиться всеукраїнська військово-патріотична дитячо-юнацька гра «Сокіл Джура».
Гімназисти – активні учасники цієї гри і посіли у фіналі третє місце. Як призери міського етапу вибороли право позмагатися в грі, яка проходила в селі Жовтоолександрівка в рамках другого етнофестивалю «Козакфест».
Ми намагалися пригадати всі основні події цього року.
Насамкінець хочемо побажати випускникам вступити в обрані ними виші.
Сповна спробувати студентського життя.
Не забувати свою альма-матер.
Миру вам, здійснення мрій і просто удачі. Вона ох як знадобиться.
А тим, хто ще продовжує навчання, бажаємо теплого, лагідного літа.
Нових вражень.
Нових друзів, яких ви запросите навчатися до себе в клас.
Гарного змістовного відпочинку.
І до зустрічі 1 вересня!